Ну ось стелі <laughs> немає фактично. Утеплювача нічого немає. Ось бачите, як грибок. І це ж абсолютно все. Це ми тут просто попідклеювали, вже попідтягували.
Власниця будинку Юлія Мельник показує наслідки російського авіаудару першого березня дві тисячі двадцять другого року по мікрорайону Богунія у Житомирі. Каже, епіцентр вибуху був за декілька десятків метрів від обійстя її родини. Та через осколок, який упав на дах, і ударну хвилю у домі не вціліло нічого.
Летіло ж все, от осколки з вікон, все, от всі ж, все побите, всі стіни, все абсолютно.
У родині підрахували, орієнтовна сума збитків складає щонайменше п'ятнадцять тисяч доларів США. Далися взнаки масштаб ушкоджень, а також втрачений час, розповідає Юлія.
Оцінщика ніхто сюди не привозив, але враховуючи всі ці зараз вартість матеріалів, будівельні витрати, я маю на увазі на людей, на працівників, то десь логістичні послуги, ну, тисяч, я думаю, п'ятнадцять доларів, десь так.
Відбудовувати дім родина розпочала самотужки, вкладаючи власні заощадження. У соціальних мережах дізналися, що на ремонт оселі, зруйнованої війною, можна отримати компенсацію від держави за програмою «євідновлення» через застосунок «Дія». Зареєструвалися десятого травня.
Не треба там звертатися ні до яких інших джерел, тільки поступово вичитувати і зазначати правильний крок, те, що потрібно робити.
У будинку проживала Юлія з чоловіком та дітьми та ще три родини. Після реєстрації заяви будівлю перевірить експертна комісія.
Яка має оцінити власне ступінь пошкодження цього майна і розрахувати суму відшкодування на його відновлення. Це процедура триває до тридцяти днів, якщо всі документи були подані правильно, на рахунок, який при подачі заяви через застосунок Дія там відкривається в одному з п'яти банків-партнерів, приходять відповідні кошти, які можна використати на закупівлю або товарів, або послуг з ну, ремонту або відновлення будівлі. Там максимальна сума становить до двохсот тисяч гривень, але знову ж таки ступінь, вірніше відсоток, скажімо, коштів, які отримує власник пошкодженого майна, буде встановлюватися експертною комісією.
Юлія Мельник говорить, що цієї суми на відновлення житла може не вистачити.
Навіть для нашої частини будинку то буде замало, оскільки наразі вартість будівельних матеріалів зросла як мінімум, ну, на, на п'ятдесят відсотків, це дуже хороша буде <laughs> вартість. А, відповідно, Самих працівників теж зараз будівельної сфери дуже важко знайти. Це навіть мало для внутрішніх робіт, насправді.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.